Усіх вітаю, дорогі друзі, брати та сестри на моєму каналі. Мене дуже давно не було, десь місяць, і одна із причин – це те, що я їздив з друзями в похід, в Карпати, і якраз звідти я до вас привіз свого роду новий досвід з Богом. Почати хотів з того, що зібралися ми десь на чистих три дні походу, і для цього ми зібрали свої рюкзаки. <laughs> У мене був рюкзак двадцять кілограмів, у моїх обох друзів десь приблизно по п'ятнадцять. От. І для трьох днів двадцятикілограмовий рюкзак – це, м'яко кажучи, багато. Але ну, я збирав спорядження під свої задачі, як мені здавалося краще. Я не брав прям чогось сильно зайвого, але мені треба було вести камеру, от на яку я себе зараз знімаю, штатив треба було вести. Взяв зміни взуття по рекомендації <laughs> своєї мами. І отаким от комплектом ми вирішили зібратися і поїхати. Хоча саме смішне, що деякі з нас ще коли одягали рюкзаки в місті, коли ще не виїхали, вже хотіли, щоб лямки порвалися, тому що якщо вони порвуться, ми нікуди не поїдемо і не будемо страждати. Настільки були важкі наші рюкзаки. Одразу кажу, що нас було троє: я, мій друг Михайло і друг Радим. Їхні імена ще будуть згадуватися в цьому відео. І так, ми в дорозі. Але я вже тоді відчував, що, мабуть, я в'язався не зовсім туди, куди хотів. Наш шлях прямував, як скажемо, програма «Максимум» до гори Хом'як. Але на шляху туди були явір-горгани. Якщо коротко, це просто е, гори, горний хребет, на який ми повинні були піднятися. Туди напряму десь кілометрів десять, але з цього моменту, точніше ще тоді, коли ми планували наш маршрут, усе пішло шкереберть. А що ж пішло не так? Коли ми йшли через село, коли ми вже підходили до лісу, ще була тропа, і ми навіть зайшли в ліс і йшли вздовж тропи. Вона була широка, така, по якій навіть машина проїде, бо вона була явно прокладена автомобілем. Але з часом вона почала бути все більш, більш дикою, і в якийсь момент вона повністю щезла. І як тільки вона скінчилася, нам довелося на двадцять метрів спускатися вниз до струмка, вздовж якого ми і рухалися вверх до самого хребта. І там ми набрали воду, трохи перепочили і вирушили далі. Але ми не знали, що нас далі чекає. Ми були радісні, повні сил і абсолютно не розуміли, що нас чекає підйом в п'ятдесят градусів на протязі чотирьох годин, де нескінченно змінюється то підйом, то пологий підйом, то більший підйом, і так десь вісім разів, якщо не більше. Ми просунулися по дистанції десь лише на кілометр, але при цьому всьому перепад висот, який ми подолали, був страшенним. Ми піднімалися з палицями, без палиць це було неможливо. Ми Свого роду втрачали надію, що ми вийдемо звідси, хоча зрозуміло, що рано чи пізно вийдемо, але чотири години підряд просуватися на мізерну відстань від того, що нам потрібно пройти на гору, і ми просто розуміли, що ми зайшли явно не туди. Але те, як нас гнітило ці чотири години, заставляли закрадатися у мене думки. <laughs> Я почав молитися Богу і говорити, я розумію, що, мабуть, щось я не так зрозумів, мабуть, ми щось не так зробили. Типу, нічого поганого в поході нема, але, можливо, ми кудись звернули не туди, не прям в буквальному сенсі, але щось всередині себе не добачили. І я відчував, що Бог поряд з нами, він нас підтримує, але розумів, що випробування продовжується. Але почалося просвітлення, не дивлячись на те, що у мене сонце сховалось. Ми побачили на Google мапах тропу. Нарешті. Нарешті це все-таки була тропа. Ми до неї довго йшли, десь те годину, поки до неї дійшли, але коли ми до неї дійшли, ми просто раділи, ніби ми до самої вершини дісталися. Хоча до вершини ще було десь кілометри два як мінімум. І ми почали підніматися до полонини, де можна було поставити намет, побачити інших людей, спитати дорогу додатково і тому подібне. І побачивши одного із гірських бігунів, ми вирішили з ним поговорити. І сказавши, звідки ми вирушили, він нам сказав, що взагалі-то від Яремче до Явір-Горгани іде жовтий маршрут, яким можна пройти абсолютно спокійно. А жовтий маршрут – це середня важкість, це не щось серйозне. На що я йому відповів, що ну, ми собі влаштували червоний або чорний маршрут по важкості. На той момент година була десь четверта-п'ята, а вирушили ми десь о сьомій ранку від потягу, від вокзалу. І ми вирішили, що вже до Хом'яка ми сьогодні явно не доберемося. І у нас загалом склалося враження, що ми, можливо, взагалі не доберемося до Хом'яка. Не із-за того, що це неможливо, а із-за того, що ми просто виснажились повністю. Ми повністю вигоріли, ми втратили весь свій емоційний потенціал. Бо, ну, стільки зусиль витратити на те, щоб пройти жовтий маршрут. Ну, умовно кажучи, ми могли піти жовтим маршрутом, але пішли отаким важким шляхом і втратили більшу частину своїх сил. На що Радим сказав нам, взагалі перед тим, як ми приїхали сюди, і перед тим, як ми зібралися і так далі, треба було взагалі розібратися, що нам особисто потрібно від цього походу, що ми очікуємо, що ми хочемо отримати. І тоді мене просто осінило. Я зрозумів, що я не хочу страждати. Я приїхав не страждати з двадцятилітровим рюкзаком. Я приїхав не для того, щоб долати якісь там вершини, не дуже то і високі. Хом'як – це лише півтори тисячі метрів від моря, а Яремче вже на п'ятисот метрах, тобі ж лише кілометр різниця піднятися. Це і невелике досягнення, але скільки ми сил витратили для того, щоб встигнути і ще й своїм маршрутом.
Заради чого? Після цього в нашій групі свого роду відбулося розділення внутрішнє. Розділення в тому, хто що хоче і хто що очікував. І двоє з нас були за те, щоб відпочити та насолодитися природою і нікуди не поспішати. А одна людина хотіла, так скажемо, ще піти в якесь місто на п'ятнадцять кілометрів, потім на п'ятнадцять кілометрів назад в Яремче і тому подібне. Але оскільки дві людини в групі із трьох людей – це вже більшість, то ми вирішили піти обхідним шляхом до Яремча, не сильно поспішаючи і не намагаючись подолати якісь великі вершини. І що ж я зрозумів із цього походу, окрім того, що треба вкладати рюкзак, планувати маршрут, питати більше місцевих про маршрут, не ставити якісь великі цілі і так далі. Що ж тут духовного? Що ми можемо взяти для себе із цього для нашого повсякденного життя, а не тільки того, коли ми ходимо в походи? А зв'язок тут насамперед прямий. Бо що таке похід? Це рух з точки А в точку Б, на протязі якого ти ідеш, їси, спиш, спілкуєшся, займаєшся якимись справами, що коротко можна назвати життям. І те ж саме в нашому повсякденному житті. Ми рухаємося з точки А в точку Б в, в часі. І на протязі цього часу ми спілкуємося з людьми, заводимо якісь стосунки, їмо, спимо, робимо якісь проекти, можливо, навчаємось, ну, що завгодно. І це все називається життя. І я для себе зрозумів, мені Бог так от відкрив це, що мої проблеми і проблеми інших людей, які, я, які допускаються в поході, вони дуже часто допускаються в нашому житті, в таких же простих моделях. І воно поділяється на три простих життєвих принципи. Перше – це мотивація, це куди ми рухаємось, як ми рухаємось, заради чого ми рухаємось. Друге – це яким ми шляхом ідемо туди. І третє – що ми беремо з собою. Те ж саме в поході. У нас є ціль походу, у нас є маршрут на поході і що ми беремо з собою. В цих трьох пунктах відкривається доволі проста істина про наше життя. Ми порою абсолютно не знаємо, чого ми хочемо. Ми можемо навіть ставити цілі, навіть намагатися їх досягти, але ми не до кінця аналізуємо, що насправді нам необхідно. І ми не можемо це насправді зрозуміти до кінця. І ми не можемо зрозуміти шлях, як дійти до цілі, якої ми не маємо, яку ми не розуміємо. Ми не знаємо цього маршруту, нам нібито навіть нема у кого спитати про цей маршрут. І ми не знаємо, що взяти з собою, що треба навісити на себе, що не треба, що буде зайвим, що принесе нам користь в нашому житті. Але на ці всі пункти може відповісти тільки Бог.
Тільки Бог може розкрити нам, що насправді нам потрібно, як цього досягнути і що взяти з собою. Бо ми порою поставили ціль, вибрали маршрут, взяли з собою речі і потрапляємо в таку ситуацію, як ми потрапили з друзями. І це ще дуже м'який приклад, бо деякі люди просто гинуть, просто помирають в таких спробах знайти свій шлях, знайти свою ціль, взявши з собою те, що людина сама хоче, не розуміючи для чого. Але Бог бажає для нас ліпшого. Він хоче, щоб ми все-таки внутрішньо розібралися. Ми хочемо слідувати за ним, чи не хочемо слідувати за ним? Чи готові ми прийняти ті благословіння, які він для нас готує? Чи готові ми пройти тим шляхом, яким він нас хоче провести до цілі? Чи готові ми взяти усе необхідне, що він підскаже нам взяти? І чи готові ми відмовитися від того, що нам не потрібно на цьому шляху? Бо проблема не в тому, що ми порою багато беремо. Проблема в тому, що ми не розуміємо, для чого ми беремо. Ми не розуміємо, чи потрібно нам це по-справжньому. А на це може відповісти нам тільки Бог, бо Він знає ціль, Він знає шлях, і Він знає, що нам необхідно взяти з собою. І тільки тоді, коли ми з ним порадимось, тільки тоді, коли ми будемо разом з ним цим жити, коли ми йому довіримося, тоді ми отримаємо справжнє задоволення від самого шляху. Ми зрозуміємо, що кожна деталь, усе, що я взяв з собою, воно мені знадобилося. Кожен метр, який я пройшов, він мене збудовував. І та ціль, до якої я дійшов, вона мене по-справжньому зробила щасливим. А усе, чого не вистачало в дорозі, Бог давав зовні. Якісь люди, містечка, струмки, тінь під деревом. Ти нічого з собою із цього не брав, але усе тобі дав Бог. Отакий от був досвід, і я дуже радий, що я зміг їм поділитися з вами, що я загалом записав ще один ролик для того, щоб ще більше людей щось для себе нове дізналися, зробили якісь висновки для себе, поділилися своїми досвідами. Пишіть в коментарях, будь ласка, які у вас були досвіди, як вас Бог вів, що від чого вам, можливо, довелося відмовитись в житті, що вам довелося взяти, чого ви не хотіли, як у вас змінилися життєві орієнтири, як Бог вас направляв на цьому шляху. А усім іншим і загалом усім бажаю більше мати досвідів з Богом.